Нарешті це сталося. Павло Вовк, суддя, який роками керував українським суддівським болотом, нарешті відправлений у відставку. Ця людина десятиліттями ухвалювала шкідливі рішення, уникала відповідальності та глузувала з антикорупційних органів. І ось він офіційно безробітній. Суддівський трон Вовка завалився, і це не може не радувати. Що сталося? Вища рада правосуддя звільнила Павла Вовка за істотний дисциплінарний проступок. Іншими словами, за те, що він перетворив окружний адмінсуд Києва на приватну лавочку з продажу рішень. Вовк роками тримав у руках ключові політичні рішення країни. Через його суд проходили справи, які змінювали економіку, медицину, вибори. Потрібно було скасувати реформу чи заблокувати роботу якогось органу? Ласкаво просимо в ОАСК, де, за даними НАБУ, справедливість коштувала трохи дорожче за нерухомість у центрі Києва. Вовк був справжнім корупційним хижаком не лише у судовій системі, а й у політиці. Він мав тісні зв'язки з Андрієм Портновим, колишнім заступником голови адміністрації президента Януковича, який після Майдану втік до Росії. Портнов вважався неофіційним куратором судової системи, а Вовк його відданим виконавцем. Також він був помічником екс-нардепа Сергія Ківалова, відомого своєю проросійською позицією та контролем над судовою системою часів Януковича. Його рішення неодноразово викликали скандали. Він незаконно відсторонив від посади тодішню міністерку охорони здоров'я Уляну Супрун, заблокував судову реформу, а також ухвалював рішення, вигідні Ігорю Коломойському, зокрема щодо Приватбанку. Це був суддя, який працював не на державу, а на тих, хто вмів домовлятися. Таку владу гнилий суддя отримав за рахунок нашої судової системи та її особливостей. Саме окружний адміністративний суд Києва вирішував долю всіх рішень центральної влади. Будь-яку постанову Кабміну, указ президента чи рішення міністерств можна було оскаржити саме тут. І знаєте чому? Банально через адреси міністерств, уряду, ну або інших установ. Вони всі у центральному окрузі. І саме тому Вовк зробив цей суд центром торгівлі політичними рішеннями. Через ОАСК скасовували націоналізацію Приватбанку, блокували реформи та навіть намагалися відсторонити міністрів. Це був не суд, а бізнес-проєкт, де вирок залежав від того, хто більше заплатить або кому це вигідно. Вовк не судив, він продавав правильні рішення. У 2020 році вибухнув скандал. НАБУ оприлюднило плівки ОАСК. На записах людина з голосом, схожим на Вовка, відкрито дає вказівки, кому що вирішувати і які рішення ухвалювати. Усе це не про закон, а про контроль над країною через суди.
Уполномоченный однозначно.
Да. Сережа Николай Васильевич сегодня. И я его завтра туда заведу. Да. Мы не просто обкладываем со всех сторон, мы еще и заводим нормальных людей.
Вовку та його оточенню висунули підозри у створенні злочинної організації. Фактично йшлося про захоплення влади судовою мафією. Але Вовк, як справжній хазяїн системи, роками уникав правосуддя. Понад 5 років він грав у хованки із законом. Він не з'являвся на засідання, ігнорував повістки, затягував справу. Його навіть намагалися примусово доставити в суд. Але він і тут знаходив спосіб уникнути покарання. Та ось нарешті офіційний кінець кар'єри. ВРП одноголосно проголосувала за його звільнення. Сам Вовк при цьому навіть не з'явився. Він просто продовжив свою звичну гру з тягненням часу. Але цього разу система його не врятувала. А що далі? Його звільнення – це лише початок. Попереду кримінальна справа у ВАКС, де вирішиться, чи сяде він за ґрати. За висунутими звинуваченнями Вовку може загрожувати до 12 років ув'язнення. Однак, знаючи, як він уникав відповідальності всі ці роки, виникає питання, а чи справді він понесе покарання? Чи розвалиться справа? Чи Вовк таки відповість за всі схеми? Пишіть ваші здогадки у коментарях. Через 10 років після жорстокого вбивства її сина Валентина Бузина покинула цей світ. У 2015 році на порозі її дому був розстріляний Олесь Бузина, скандально відомий журналіст, чиї погляди викликали безліч суперечок. Печальну звістку повідомила онука Марія Бузина. На момент смерті жінці було понад 90 років. За її словами, бабуся останнім часом дуже хворіла, а в січні перенесла інфаркт. Вона боролася, сподівалася та чекала справедливості, але так і не дочекалася. По собі Валентина Павлівна залишила не тільки біль втрати, а й питання, на які досі немає відповідей. Вона роками намагалася добитися розслідування вбивства сина, зверталася до влади, але її голос так і не був почутий. Давайте розберемося, чому ця новина викликала стільки емоцій і що ж сталося. Валентина Бузина народилася у 1939 році. За освітою вона була педагогом, працювала вчителькою, займалася партійною діяльністю в часи СРСР та довгий час була активною у громадському житті.
Вона не була публічною фігурою, допоки її син не став відомим. Однак після його вбивства вона змінила своє життя і перетворилася на активістку, що вимагала справедливості. Вона зверталася до судів, ходила на засідання і спілкувалася із журналістами. Але попри всі зусилля, справа не зрушила з мертвої точки, а її власне життя поступово перетворилося на нескінченну боротьбу.
Мені здається, що звірі, вони краще сприймають і своїх там звірят, і людей, ніж люди людей. Я переконалася остаточно сьогодні із цією маскою, яке шоу вони влаштували.
Валентина Бузина не раз зверталася до української влади, благаючи про увагу до справи свого сина. У 19-му році вона написала листа президенту Володимиру Зеленському, в якому попросила про особисту зустріч. Вона хотіла отримати відповідь на головне питання, чому справа затягується і чому вбивці її сина досі не покарані. Але її звернення залишилося без відповіді, а суди продовжували буксувати. А адвокати Бузини неодноразово заявляли, що до вбивства можуть бути причетні і українські спецслужби. Вони наполягали, що приховування цього факту призвело до масових фальсифікацій та затягування справи в судах.
Вельмишановний пане президенте, наразі лише ваша допомога як гаранта прав і свобод людини та громадянина дозволить мені, людині похилого віку, дочекатися справедливого розслідування та прийняття законного рішення у справі про вбивство мого сина. Тому прошу вас прийняти мене особисто з питань бездіяльності правоохоронних і судових органів у цій справі.
Онука Валентини каже, що жінка не витримала тягаря втрати сина. Одразу ж після цієї новини російські медіа підхопили її, використовуючи її для просування своїх наративів. Як і після вбивства Олеся Бузини у 2015 році, вони намагаються видати це за злочин київського режиму. Російська пропаганда не гребує і таким піаром на крові літньої жінки. Ці фейки про буцімто вбивство поширюють, наприклад, Діана Панченко, яка ніколи й не була об'єктивною журналісткою. Останні 3 роки вона відверто підтримує російських окупантів, виправдовує війну та транслює пропаганду Кремля. Або мережа каналів українофоба Анатолія Шарія продовжує свою інформаційну війну проти України. Вони цитують Валентину Бузину, маніпулюючи її словами. Цитата: «Я не можу померти, поки вбивці мого сина не покарані». Та варто розуміти, що для них, для цих персонажів, головне не пам'ять про загиблих, а створення потрібної їм картинки. Російська пропаганда не змінюється. Вони подають цю історію так, ніби справа давно закрита, а українська влада свідомо потурає вбивцям. У них нема доказів, лише маніпуляції.
які сіють ненависть і розбрат. Російські медіа малюють картину вседозволеності, де Київ нібито захищає тих, хто причетний до смерті Бузини, щоби утвердити власну політичну вигоду. У їхній версії подій немає жодних доказів, лише маніпуляції та гучні заголовки, що вкотре розганяють ненависть до України.
Это моя новая книга. Она называется «Воскрешение Малороссии».
Це Олесь Бузина, скандально відомий журналіст та письменник. Його вбили 10 років тому на порозі його дому. Двоє нападників чекали його в засідці та відкрили вогонь серед білого дня у квітні 15-го року. Кулі наздогнали Бузину буквально за кілька метрів від входу в будинок. Завдяки камерам спостереження та свідченням очевидців встановили, що стрільців було саме двоє. Невдовзі затримали Андрія Медведька та Дениса Поліщука, яких слідство назвало головними підозрюваними. Але судовий процес затягнувся на роки і вироку досі немає. Виникає логічне питання: чому? Відсутність прямих доказів, політичний підтекст справи та заяви адвокатів Бузини про нібито причетність українських спецслужб тільки заплутали слідство. До того ж, сам Бузина був затятим критиком Революції Гідності та Майдану. Він неодноразово жорстко висловлювався про те, що вважає події 2013-2014 років державним переворотом та закликав до тісних зв'язків з Росією. Це робило його мішенню як для опонентів, так і для тих, хто бачив у ньому голос антиукраїнської пропаганди. Саме через таку позицію багато хто припускає, що його вбивство могло бути не лише кримінальною розправою, а й політично вмотивованим злочином, що ще більше ускладнює пошук істини. Але він був не просто журналістом, а, ну скажімо відверто, провокатором, який усіляко підживлював проросійські наративи. Наприклад, він заперечував українську історію, називав Голодомор міфом і прославляв Росію як, цитата, «справжню Русь». Також він був автором таких книг, як от «Вурдалак Тарас Шевченко» та «Воскрешення Малоросії». Ну, ви можете самі уявити, яку реакцію вони викликали у суспільстві. До речі, а напишіть у коментарях, як ви вважаєте, це все ж таки прояв свободи слова чи зазіхання на українські цінності? Також публічні виступи Бузини на телебаченні супроводжувалися гучними скандалами, а сам він відкрито підтримував російську культуру в Україні, просував ідеї так званих братніх народів і виступав проти декомунізації. Сьогодні його діяльність без жодних сумнівів назвали би відверто проросійською. Ну, взяти хоча б його систематичні візити до російських телеканалів вже після початку війни у 2014 році.
У нас в гостях украинский писатель Олесь Бузина. С ним обсудим происходящее в этой стране. Олесь, здравствуйте.
Здравствуйте.
Каким вы видите наилучший выход из ситуации для Донецкой и Луганской областей?
Ну, Вы знаете, у меня в Донецкой и Луганской областях очень много людей, знакомых, друзей.
Ця історія залишається однією з найбільш суперечливих та заплутаних в сучасній Україні. Справа тягнеться роками, а однозначної відповіді на питання, хто і чому вбив Бузину, досі немає. Чи стане ця справа черговою нерозгаданою загадкою української історії? Чи ми все ж таки колись дізнаємося правду? Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити йому лайк та підписатися на канал, а також покажіть це відео вашим знайомим, щоб якомога більше людей змогли дізнатися правду.